Чи загрожує повне винищення українцям, українській нації? Спонтанно прийшла ідея такого відео, бо ходять різні чутки, що переписнаселення тому й не роблять, бо цифра вжахне нас просто. І, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, українці все ще продовжують гинути. Всі мої щирі співчуття, якщо такі люди подивляться, котрі вже втратили когось. От будемо дивитись, до якого порогу взагалі, де той поріг, до якого будуть нас винищувати і що від нас залишиться. З вами сучасна відьма і тарологиня Hanna Yakovenko. Підписуйтесь на мої ютуби, один під такою ж назвою Tarot FM і другий Magic Є. Magic англійською, Є українською. Неважко знаходяться через пошук ютуба. Там набагато більше контенту, більший обсяг і все таке інше. Ну, поїхали. Наскільки реально винищення, отаке прям тотальне, загрожує нашій українській нації? Світ. Це що означає? Ой, ну тут як повне обнулення, показують кінець циклу і начало, початок циклу. Якось так глобально показали. Диявол. Е, як ніби, дивіться, старе покоління не готове йти в майбутнє. От люди, які не налаштовані, не налаштовані, вибачте, змінюватись, жити по-новому, е, враховувати, як змінюється світ, як змінюється все навколо нас. Е, ті тут, як знаєте, зачистка така масова. А все ж таки туз місяців оцей тут вселяє надію, що нове покоління, як паростки крізь асфальт проб'ються, але це будуть зовсім нові українці. Тут настільки винищується нація, скільки трансформується. А для того, щоб вона трансформувалась, мають залишитись ті, хто готові, хто зможуть якось по-новому жити, по-новому мислити, по-новому взаємодіяти з державними інститутами і, і так далі, і тому подібне. Ну, давайте тоді просто пораду, як змінюватись, як жити, на що, на що націлюватись, щоб потрапити в цю позицію, а не в цю, хто кого життя просто природним чином залишить позаду. Добре, як жити, щоб вижити тоді? Активно, активно, динамічно, не сидіти в позиції «моя хата з краю». Так, я знаю, що продовження її правильне першим ворога зустрічаю. Так от ви маєте бути першим ворога зустрічаю, а не моя хата з краю. Не впадати в пасив. От все, впали в пасив, в апатію, намагаєтесь плисти за течією, ні, ні у що не вникати, нічого не робити. Все, можете на собі поставити хрест. Ви маєте максимально включатись, пробуджуватись, шукати в собі мотивацію на майбутнє, шукати в собі сили. От, от, от. Тобто, або, або ви йдете в зміни і самі змінюєтесь, і змінюєте своє життя, і динамічно живете, якось постійно в русі маєте жити. Або ви залишаєтесь позаду. І як колода нам дала висновок дном, да, картою дна. Або смерть. Або ти розвиваєшся, біжиш з усіх ніг, розвиваєшся, змінюєш і себе, і обставини, і все. Або смерть. От тут, тут максимально конкретно карти все показали. Ну, от якось так візьміть, візьміть до уваги.